Вітаю! Так двадцять п'яте чи сьоме? Різдво. двадцять перше століття на вулиці. Люди б'ють списи. Так коли святкувати Різдво? двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? Приємно мене здивувала реакція українців, яких опитували, а коли? Коли ви святкуєте? І більшість українців сказали, ну, двадцять п'ятого. Але ось є літні люди, то вони звикли сьомого, то нехай вони сьомого. Момент номер один. Момент номер один. А, Різдво – свято, пов'язане з релігійним аспектом. Так от, літні люди, літні люди, яких ви називаєте літніми дехто, а це, я так думаю, п'ятдесят п'ять плюс, дійсно святкували Різдво сьомого. А тепер подумайте, а що вони відзначали сьомого числа? Правильно, релігійне свято. Бо не можна святкувати Різдво, не віруючи в Ісуса Христа, в Бога, не віруючи. А тепер давайте подумаємо, а який то був час? Тоді, коли оці люди, яким зараз п'ятдесят п'ять плюс, святкували Різдво сьомого. Що то був за час? Звісно, це було суперрелігійне суспільство, де е, тема релігійності і обрядних календарів просто продавалась в кожному магазині. Ні, насправді я жартую. Оці люди літні, яких ви називаєте літніми, вони відзначали Різдво в період Радянського Союзу, де а, офіційною релігією, тільки це не релігія, а це в, в лапках релігію, був атеїзм. Атеїзм. А тепер, ви зрозуміли, до чого я веду? Люди, яких ми сьогодні вважаємо такими, що не адаптувались, не шанують традиції, традиції до тисяча дев'ятсот якогось там лахматого року. Ось ці люди, які святкували Різдво, відзначали Різдво. А це, до речі, не в кожній родині таке було в Радянському Союзі. Новий рік святкували, Різдво так собі. Так от саме ті люди не прогнулись. Ті люди не забули, що є Різдво. Ті люди святкували його сьомого, не знаючи інших дат. Тому що так сталося.
Була своя церква, підпільна часто, або й взагалі її не було. А батюшки, які були, так дев'яносто відсотків з них служило ка ге бе. Але в сім'ях сьомого січня святкували Різдво. В сільських хатах, в більш-менш комфортних або не дуже міських квартирах збирались, варили кутю, сідали за столом і щось святкували. Тепер я до чого це все? Якщо ми з вами будемо просто так, миттєво адаптуватись до всіх новшеств, які нам пропонує влада, то завтра, завтра, це я кажу не післязавтра, а завтра, ви забудете абсолютно все, те, що автентично ваше. В даному випадку я особисто за двадцять п'яте. Разом з цивілізованим світом, разом з католицьким світом, разом з західною цивілізацією, яка принесла глобальному світу науку, техніку, технології, я за. Але коли ви з сьомого, бо ви його святкували з сьомого, за рік-два перекочували в двадцять п'яте і знайшли аргументи, чому це двадцять п'яте, а не сьоме, згадайте тих людей, які протягом сімдесяти років радянської влади не забули це свято. І не адаптувалися, і не прийняли тільки перше травня, і ще якесь там листопада було, там дні всякі, знаєте, партійні. Вони святкували й ті свята, часто абсолютно щиро і відверто, але розуміли, що свято душі – це Різдво, це Новий рік і низка інших свят. Вони не забули, вони не викреслили. Хоча, повірте, офіційна ідеологія комуністичної партії і партійці, які частина з них сьогодні у дуже високих кабінетах, а їхні доньки і сини вами управляють зараз, бо куди не копни в чиновників, у них то тато, то мама, то бабусь, то дідуся, комсомольці були, партійці були. Це люди, які пішли, які нащадки є отих комуністичних лідерів. А ви думаєте, туди пробиваються просто так? Вася з Житомира? Ні. Так ось, Ось цим людям, звичайним людям, ось ці партійні функціонери, повірте, багато аргументів, як аргументів, так і погроз, виписали, щоб не святкували взагалі, не відзначали взагалі. Але люди зберегли це свято. І сьогодні, коли ми з вами по отак, по отак, волі якогось чиновника, переходимо з одного свята на інше, вже люди забули, вже люди не розуміють, де яке свято, де вже день студента, де вже день, а, Міжнародний день студента, де, де, де яке свято всі, де покрова, де, де, все, вже все розмилося. Пам'ятайте, що питання не в даті, а питання в тому, яке це для вас свято. Воно суспільно-політичне, і ви його так святкуєте, тому що так хтось сказав, а ви просто адаптувались. Чи ви так святкуєте тому, що ви щиро вважаєте, що двадцять п'яте – це Різдво, тому що, або просто без тому що двадцять п'яте – Різдво, а хтось сьоме для нього Різдво. В цілому Різдво я особисто можу святкувати хоч двадцятого травня. І в цілому комуністичній партії нинішнього якогось там утворення або якійсь іще партії, яка створена з дітей членів комуністичної партії, повинно бути абсолютно байдуже, коли я особисто, як громадянин вільної країни, святкую. Не ведіться на ідеологію. Розумійте, що з вами роблять і чому ви робите те або інакше. І чому ви інколи легко і з легкістю відмовляєтесь від одного і переходите до іншого. Чому ви з легкістю інколи голосуєте за одного політика і обожнюєте його, а потім здаєте його і злословите проти нього? Ви повинні усвідомлювати, чому ви це робите. І якщо в цьому усвідомленні є аргументи, це означає, що ви на правильному шляху. Але якщо в цьому всьому немає душі, а є тільки аргументи, то ви, ви вчиняєте самообман. Я повторюю, мені абсолютно байдуже. двадцять п'яте, сьоме, двадцяте травня, чотирнадцяте лютого, сімнадцяте березня, тринадцяте листопада. Мені байдуже.
якщо це свято всередині мене? І я знаю, чому я його святкую в цей день. Я вітаю всіх, хто святкує сьогодні. Я вітаю всіх, хто буде святкувати сьомого. І в цей день, перед Різдвом, я хочу вам побажати, щоб ви не грали в політичну гру. Докажи сусідові, чому святкувати треба в інший день. Ви всі були дітьми. Частина з вас ще діти. Пам'ятаєте ялинку? Пам'ятаєте те, що в дитинстві з вами було і залишилось назавжди? Це відчуття якоїсь казковості того, що відбувалось з вами. Не втрачайте це відчуття, не втрачайте усвідомлення того, що ви люди. Люди, які в цьому світі ненадовго. Бережіть себе.